Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина й Марія, мати Йосифа, дивились, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова, та Соломія купили пахощі, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гроба, як сходило сонце, і говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де Його були поклали. Та відійдіть, скажіть його учням та Петрові, що Він випередить вас у Галилеї, там його побачите, як Він сказав вам». І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися.
Слава Тобі, Господи, слава
Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Жінки мироносиці, вони собі запланували відвідати Ісуса, померлого, розп'ятого, якого було покладено у гробі і було приставлено каменем. Камінь, як описують археологи, був дуже великий, він десь важив до 3 тонн, і його засувала спеціальна машина.
Як бачимо, жінки ніби роблять щось нереальне, бо вони розуміють, що якщо вони прийдуть, гріб буде закритий. Вони не будуть мати доступу до Ісуса. Хто гріб камінь відвалить, вони не знають. Вони йдуть і знають знову ж таки, що при гробі стоять вояки, воїни, а це не прості воїни, яких вони знають, з якими можна би було домовитися, щось їм дати, але це воїни Римської імперії, це професіонали своєї справи, це дядьки більше як 2 метрів і в плечах 2 метри. Страшно підходити до них, про щось говорити, але бачимо, жінки все ж таки беруть миро, витрачають гроші, купляють це миро і вперто на сході сонця, сонце сходить, блиснуло, жінки вже йдуть до гробу. Чого йти? Камінь завалений, вояки стоять. Їхнє серце підказувало, що все буде добре, що Господь є вічний, що Його любов є вічна. Вони полюбили Спасителя, і вони надіялися до кінця. Навіть бачивши його розп'ятого на хресті, положеного в гробі, вони знали, що це не кінець. Його любов осіла в їхніх серцях, не давала спокою. Його любов народила в їхніх серцях надію і віру. І це був рушій, який спричинив, що вони йшли до гробу. Як бачимо, вони йшли з вірою, вони йшли з надією, вони йшли з любов'ю. І за їхньою вірою їм сталося. Безнадійна ситуація, але бачимо, вони і зустріли ангела навіть, який стояв при гробі і сказав, де Ісус, що Він воскрес, ідіть і скажіть всім народам, учням скажіть, що Христос воскрес. І жінки, вони стали першими свідками Воскресіння Ісуса, бо вони купили миро, бо вони повірили, бо вони полюбили, вони не засумнівалися, вони не застрахалися, вони прийшли. Так само і в нашому житті. Ми маємо цю любов, любов в нашому серці, любов до Господа Бога. Він перший полюбив нас. І коли ми народжуємося, ми вже народжуємося з любов'ю до Господа. У нас вже є цей потяг від самого народження шукати щось божественне, Когось, хто би був з нами. І людина шукає. Однак деколи вона не знає, що цією особою є Господь. Шукає розради в інших матеріальних речах, але печеться, падає і потім розуміє, що щастя не в грошах, що щастя не в славі, що щастя не в тому, щоб бути на першому місці, займати всі посади, щоб всі поклонялися. Щастя не в тому, бо цим ти не наповниш свого серця. Щастя – пізнати Бога, запросити Його у своє життя, полюбити Його. Бо коли ми любимо, любов наша тоді є безсмертна. Бо Бог є любов, Він воскрес. Каже апостол Павло, що Господь вчора, сьогодні, завтра той самий навіки. Господь перебуває з нами. Сьогодні ви також всі зранку стали на світанку і поспішали до церкви, бо знали, що буде літургія, бо знаєте, що Господь чекає на вас. І це дуже є важливо вірити і свою віру виявляти у ділах, бо віра народжується саме через любов. Один хлопець телефонує до дівчини і каже: «Сонечко, я тебе так люблю, я без тебе жити не можу. Ти для мене цілий світ, я не уявляю свого життя без тебе». Каже: «Але вибач, сьогодні, оскільки падає дощ, то ми не можемо з тобою зустрітися». Чи це є любов? Напевно, що ні. Бо любов – це є те, що рушить горами. Любов – це є те, що дає нам зміст життя. Любов відкриває нам двері, двері до Царства Небесного. Любов, Господь є з нами. І ми повинні це усвідомлювати. Навіть деколи буває, що ми сумніваємося, але нічого страшного. Тома також засумнівався, правда? Сказав: поки не вкладу своїх 5 пальців в бік Ісуса, доти не повірю. І коли Господь йому з'явився, він не сказав: ах ти, Тома, бачиш, твої брати повірили, а ти мені не повірив, як ти так міг? Він цього не сказав. Він, прийшовши перед Томою, сказав: мир вам. Що означає мир вам? Мир вам – це означає не переживай, все буде добре, я тебе люблю, я з тобою, я тобі даю цей мир, я за нього ручаюся, я тобі його принесу. Кожного дня, коли ми відкриваємо очі на світанку, Господь каже ці слова до нас: мир тобі, не бійся, я є з тобою.
Якщо взяти Новий Завіт і порахувати, скільки разів Господь каже «не бійся», це є 365 разів. Тобто кожного дня Господь каже: «Не бійся, я є з тобою». Отже, не біймося, не стидаймося, не сумніваймося йти за Господом, бути Його правдивими учнями. Молімося, сповідаймося, причащаймося, ходімо до церкви, бо саме там перебуває і чекає.